Всім привіт! Ми приїхали вже в село. Якраз буду виймати з холодильника м'ясо. Минулий раз ми з вами його засолювали, закручували у плівку і ставили у холодильник. Пройшов тиждень, пора його запікати. І буду зараз панірувати його в приправках, яких самих покажу.
В попередньому влозі показувала вам, що взяла корейку, засолила і відставила, замотавши не менше 8 разів у плівку, на тиждень в холодильник. Все, вона засолилась. Зараз буду її панірувати приправками, буду змішувати ось такі, цією тільки трошки. І печеться 4 години при 90 градусів. Подивимось через 4 години, що в мене вийде. Ось моє м'ясо вже в приправках, відправляється в духовку.
Приїхала мама з Німеччини, і з нею приїхало замовлення на нову пошту троянд. Були два акційні набори, всього 23, три плетисті, будемо ставити арку і мікс різних кольорів. Будемо висаджувати.
Ось арка, про яку я говорила, брала минулий рік у Сільпо на акції. Бачила зараз у них, там де всі їх дрібнички, також саме такі арки по акції. До них взяла ці плетисті троянди. Минулий рік її не склали, а цей рік будемо складати і пробувати ставити.
Арка зелена, тут багато з таких детальок. Будемо складати як конструктор Лего, але це вже пізніше, тому що зараз маємо їхати в Ужгород. Наступний раз будемо висаджувати троянди, якраз обіцяю через пару днів дощ, бо мама вже висадить, я вам покажу.
Все, приїхали в Ужгород, покажу вам, що цікавого мама привезла. Привезла декілька упаковок чіа, давно не робила чіа пудинг, якраз зараз зроблю, у мене є полуниця в холодильнику, не буде такий супер корисний сніданок. А далі багато видів Ritter Sport, чоловік дуже любить марципан, такі спробувати, а я полюбляю м'яту і кокос. Кокосовий, до речі, не пробувала, просто люблю все кокосове. Ура! У мене ціла колекція цієї марки парфумів. А вони не дуже стійкі, не дуже яскраві, на літо те, що потрібно. Магнолію цей я пробувала, мені дуже сподобався. Це йде з жасмином також. Тепер мій фаворит. Ось так виглядають ці красунчики, просто подивіться. Я дуже задоволена, у мене є прям набір літніх парфумів. Дуже люблю ось ці гелі для душу, якщо побачите, приємно пахнуть, такі кремові, гарно миють.
Багато разів показувала вам ці капсули. Дуже їх люблю так, 7 штучок використовувати. Гарна дія, хороше зволоження для обличчя. Ось такі дезодоранти. І зараз покажу ще одяг. Перші на мені штани. Мені дуже подобається такий тип на літо. Показую вам декілька пар чоловік ось таких шортів. Дуже хороша якість. Такі світленькі, на літо те, що треба, пару майок, наборчиків. І ось такого типу штани, як одні вже на мені. Ось так одні виглядають, такий більш спокійний малюнок. І ці дуже-дуже зручні, на літо те, що треба. Мені неймовірно подобається. Люблю такі цікаві і яскраві, те, що треба. Ще пара майок, вже вам показувати, напевно, не буду.
Ранок. Сніданок у мене буде пудінг чіа з полуницею свіжою. А ще зробила вчора тірамісу. Вже декілька разів показувала вам рецепт в влозі. Можете знайти, дуже смачно, рекомендую.
Прогулялась, в мене закінчився порошок, ходила в Єву, була по акції Лоск, ароматерапія в капсулах. Саме ароматерапію від Лоск не пробувала. Подивимось, якраз мені потрібно брати, чи хороший, чи ні. По акції були мої улюблені полоски для носу. Буду зразу використовувати. І спробувати вирішила теж по акції ось такий філер для волосся. Закінчилось молоко. Дуже цікавий виріб взяла у Вопаку, ще не куштувала макарони та сир. Тут дві порції, вже все готово, тільки зварити. Ось інструкція, будемо пробувати, смачно чи ні. Наш улюблений сир був по акції. Ось такий м'який, буду робити до макаронів якраз салатик. Взяла ще масло, мені подобається молокія, це 82%, воно смачне. А гречка вдома закінчилась і дуже зараз гарні ціни. У мене вийшла полуниця, ось така кількість, дуже гарна, свіженька. І досить багато огірків і помідорів, все на 100 гривень. Це я вже забігала біля нас тут на ринок.
Знову намагаюсь зранку бігати, вже декілька разів пробувала і завжди зупиняюсь. Надіюсь, на цей раз вийде. Ось такими гарними видами у мене пробіжка.
Повернулася з пробіжки, вже прийняла душ, підсушила волосся і буду наносити ось такий мус на волосся. Мені подобається, зараз покажу вам, як він видавлюється. Дуже гарний колір дає. Єдине, що після нього треба нанести багато олійки, тому що, мені здається, він трошки підсушує волосся. Але зверху наношу олійку і все добре. Зараз вам покажу.
Сьогодні 30 травня. Нам рекомендують починати день з вдячності, насправді ми так багато маємо. Дійсно, треба пам'ятати, скільки в нас всього є. І на сніданок у мене йогурт із чіа, тобто такий пудінг чіа, і в ньому багато-багато полуниці. Вчора вечором зробила, до речі, такі дуже гарні стакани купила в Аврорі. Вони пів літри, мені для води підходить, і дуже гарні можна коктейлі, пудінг собі зробити на сніданок. Все, йду вам показувати мус. Підсушила волосся рушником, видавлюю. Руки будуть брудні, тому краще, напевно, все-таки в рукавичках, але вони легко відмиваються, тому я ось просто так наношу. Бачите, яка класна пінка, саме по використанню він просто вау.
Вирішила показати вам результат. На початку відео ви бачили, в мене волосся трошки таке було світліше, і зараз нанесла саме цей мус. І подивіться, який яскравий колір. Він змивається досить швидко, але його велика перевага, що саме мусова форма дуже комфортно наноситься. Ось мені дуже подобається цей колір. Дійсно гарно підтримує рудий, допоки ви не будете фарбуватись наступний раз. Згадала, що не показала вам своє м'ясо, яке ми з вами ставили в холодильник, засолювали і пекли в приправках. Дуже смачне, ми з'їли його раніше, чим вам показала. Єдине, що я його ще вимачувала в воді, тому що воно було дуже засолене. І для того, щоб був менш солоний такий смак, то ще вимачувала в воді. І також макарони ми вже варили, я вам показувала, такі вже готові з сиром разом ідуть. Дуже смачні, будемо пробувати, якщо знайду ще декілька видів. А завтра в мене супер насичений день, буде робота, потім я йду на нацсупротив урок і маю ще забрати Лізине плаття для випускного. В суботу, 1 червня, в нас випускний в садочку. Постараюсь вас взяти з собою і все показати.
Хочу вам показати таку красу, цілий ящик квітів. Везу мамі, будемо висаджувати. Сьогодні в Лізи був останній день в садку, завтра випускний. Зробила для них дуже гарне свято, була піжамна вечірка, дивились пса Патрона, дуже сподобалось. Трошки пізніше поїдемо, візьмемо, брала плаття на прокат, покажу вам. І ще в мене сьогодні урок у нацсупротиві. І ось такі квіти. Знаю, що мама в клумбу багато-багато купила. Я вам показувала там 20 троянд вже десь висаджені. Будемо збирати арку, також її ставити. І я підкупила такий невеличкий ящик квіточок. Дуже мені подобаються оці маленькі. Мені найбільше в клумбі тепер літом ось такі подобаються. В принципі, гвоздики також непогані. Ну і декілька таких.
Уже приїдемо додому, покажу вам, як буде виглядати сама клумба. Поки що, звичайно, потрошку, далі вони розростуться і має бути дуже гарно.
Ось ми вже в садочку на випускному. Наше плаття Ліза сама вибирала, вона хотіла саме таке пишне, вже дуже давно. Їй подобалося. Як ви бачите, дитина дуже задоволена, правда, було в ньому трошки жарко. Сам виступ дуже гарний, у нас був дуже гарний вихователь, дітки з неї. І, звичайно, дітки хочуть перемогу і миру в Україні. А ми вернулись додому, і мама подала гарну ідею зробити з старих бочок клумбу. Ми цим зайнялися. Ось так у нас вийшло. Єдине, що помили бочку, ще будемо її фарбувати і лакувати. Квіти повинні розростись і вийти щось цікаве і гарне. Є ще багато старих бочок, будемо придумувати, робити. Ось помила бочку, прям багато клумб, навіть у них можна садити помідори, огірки. Подивимось, що з цього вийде, яка клумба з цієї.
Ми зробили клумбу, я вам показувала, мами після випускного прийшли там бочки. На щастя, вона закрита, тому що в нас дуже сильна злива, прям з градом, дивіться, навіть кімнатних квітів стоїть грядинки. Ось.
Сьогодні вже неділя, ось встигла покупатися, тому що тільки що пробувала бігти 5 кілометрів. Не можу сказати, що в мене поки добре виходить, поки йду, біжу, одним словом, шукаю свій темп, хочу зараз почати регулярно бігати. Є в мене таке бажання колись пробігти на півмарафон. А щодо нацсупротиву, я була в п'ятницю, дуже мені сподобалось, там були наші гірські рятівники, розказували про особливості своєї роботи, дуже про що не задумувались, вони дуже класні і дуже багато надали мені корисної інформації. На жаль, у суботу пропустила, бо в Лізи був випускний, буду зараз самостійно доганяти, була перша медична допомога. Наступний тиждень постараюсь бути, вам також все показати. На цьому буду закінчувати відео. Дякую всім, хто був зі мною. Вже побачимось дуже скоро. Всім па-па-па-па!